Почуй мене. Аудіокниги українською. Підтримайте, будь ласка, канал коментарями та вподобайками. А у кого є можливість фінансово мене підтримати, посилання буде в описі під відео. Буду вам щиро вдячна. Зараз же повертаємося на весілля Меба та Лінц. Що ж там такого трапилося, що змусило зупинити церемонію? Глава 4. Ще нестримніші веселощі. Що? Розгублено перепитала я. Тобі треба сказати, скоромовкою відповів підселенець. Іменем Суртаза я вимагаю зупинити церемонію. Але довіра та покора, холодно нагадав Альт. Клацнувши щелепою знову, цього разу від досади, я підкорилася. Іменем Суртаза я вимагаю зупинити церемонію. Мій голос, гучний та позбавлений інтонацій, здавалося, змусив здригнутися всіх присутніх. Сподіваюся, це ти зараз не пожартував, бо почуття гумору в тебе, пробурчала я, відчуваючи себе дедалі незручніше під поглядами оточуючих. Рідина зачарована, ти сама це бачила. Так, бачила. А ще я помітила, як на мене зиркнули Меб з Лінц. Чарівниця насторожено, бойовий некромаг зацікавлено. Сад же зберігав зовнішню незворушність, що було доволі нескладно для ліча зі скелетованим обличчям. Але його видали руки. Раніше схрещені на грудях, вони повільно і плавно опустилися вздовж тіла, через що у мене виникло стійке відчуття, що Сад приготувався до бою. З якого приводу? Спокійно спитала жриця. От тепер я відчула, як вона зупинила на мені погляд. І, судячи з украй неприємних відчуттів, жінка-ліч подивилася на мене дуже, дуже уважно. Дивно, ніби моєю ілюзорною шкірою пробігли мурашки. От тільки це відчуття супроводжувалося уколами безлічі дрібних голочок, не болючими, але неприємними. І що мені відповісти? Мене потроху почала охоплювати паніка.
Ти, як завжди, сама кмітливість, пробурмотів підселенець. Скажи їй, що рідина зачарована, так не має бути. Повторити слова Альда я не встигла, бо він продовжив говорити. А ще вимагай, щоб кубок оглянув глава роду. Голос підселенця пролунав похмуро. І заспокойся, ти тінь нареченої, тож маєш право прискіпливо оглядати все, до чого вона торкається, та перевіряти всіх, хто до неї підходить, будь-якими нешкідливими методами. Принаймні доки це не набридне комусь зі старших лічей. Пояснення підселенця трохи послабило мою ніяковість. Виходить, у мене сьогодні є не лише обов'язки, а й певні права. Що ж, рідина зачарована, оголосила я, внутрішньо радіючи бездоганній беземоційності мого голосу. Ларде Суар. Мені здалося доречним використання найшанобливішого звернення до глави роду. Я перевела погляд на ліча, що знаходився позаду всіх присутніх. Прошу засвідчити. Оглянути. Безнадійно зітхнув Альд. На щастя, лорд Тіор вірно зрозумів моє прохання. Статечно пролетівши крізь натовп, він злетів на поміст і зупинився поруч зі жрицею. Та покірно простягла кубок главі роду Суар. Хм. Тільки й сказав він. І від цього, чи то слова, чи то просто шелестливого видиху, моя ніяковість спалахнула з новою силою. Пройшла невимовно довга хвилина цілковитої тиші. Наскільки я могла чути, живі гості навіть дихали через раз. «Змініть кубок», – нарешті наказав ліч. Не те, щоб я не відчула полегшення від факту, що лорд Суар підтвердив підозри Альда, але тон, яким був відданий наказ, мені не сподобався. А що там були за чари? Наскільки я зміг розпізнати, там точно було проносне. Що? Відчуття ніяковості досягло свого піку. Зате став зрозумілим дивний тон ліча. Кістки суртаза переривати церемонію через якесь проносне. Слуги заметушилися, і відлуння здивування Альда зовсім не покращило мій настрій. До моєї ніяковості додалася справжня лють.
Ти серйозно? Проносне? Між іншим, наслідки таких чарів можуть серйозно нашкодити. Та з цими наслідками впорається будь-який слабосильний маг. Але явно не під час власного весілля, єхидно зауважив підселенець. Я з хрускотом стиснула кулаки, краєм погляду помітивши, як переглянулися Меб з Лінс, а Сат знову схрестив руки на грудях. Добре, що хоч ще не почали допитувати мене за допомогою мислезв'язку. Але було в мене таке гиденьке передчуття, що незабаром хтось із них не витримає і таки запитає. Слуги тим часом принесли жриці новий кубок, і вона знову показала його спочатку Сатові, а потім мені. Цього разу темна рідина в келиху здалася мені цілком звичайною. І за цим якимось, як ти висловилася, проносним, цілком може ховатися щось серйозніше, вже спокійніше повідомив Альт. То могло бути маскування, і в цьому головна небезпека. Тому досить шукати проблему там, де її нема. Краще вдай із себе розумну та тямущу, бо ти все зробила правильно. От тільки за тоном лорда Тіора чомусь не схоже, що він був такої самої думки. Цілком звичайний тон для ситуації, коли виявляється прикра обставина, якої не повинно бути. І якщо це не підступні дії якихось невідомих ворогів роду Суар, то я навіть здогадуюся, хто наклав ті Підселенець не встиг домовити. Одночасно з раптовим зникненням його голосу з моєї голови вздовж хребта ковзнули крижані пальці. Еге ж, ненадовго в когось вистачило терпіння. От тільки мислезв'язок створив не Сат. Хто останнім бачив шут? Голос лорда Тіора пролунав у моєму розумі, як грім серед ясного неба. Якщо це звернення адресувалося не тільки мені, а й Мебові з Лінс та Сатом, то зовні вони нічим не виказали свого збентеження. Я її сьогодні взагалі не бачила. Моя відповідь пролунала до огидного ніяково і невпевнено. Я бачив її рано вранці. Вона скаржилася на головний біль, бо погано спала через шум унизу. Голос Сата звучав стривожено. Що трапилося? Що було з кубком? Як помітила наша уважна Шиз. У голосі лорда Тіора мені почувся невисловлений докір у бік мого напарника. Вино справді було зачарованим.
Я бачила її останньою. Несподівано в моїй голові пролунав голос тітоньки Саді. Їй доручили піднести жриці кубок з вином для церемонії. Хочете сказати, почав було Сат, але тут вклинився Меб. Що за чари? У нашій розмові подумки виникла невелика пауза, під час якої я почула, як жриця затягла чергову молитву Суртазу, щоб той зберігав молоду сім'ю від бід у житті та по смерті. Ніби першому некроманту нема чим зайнятися, еге ж? Виглядали, як проносні чари. Я нарешті зрозуміла, що відповіді, схоже, чекали саме від мене. Цілком у характері сестрички, що тут сказати? Реготнув бойовий некромаг. Тепер зрозуміло, чому її тут нема. Дивно, як Мебові вдається подумки сміятися, але нічим не видавати це зовні. Це вже перейшло всі межі, прошипіла тітонька Саді. Сатуаре, і я наполягаю на тому, щоб ти поговорив зі своєю дочкою про неприпустимість такої поведінки. Її пастки. Не віддавайте її заміж за абикого, і буде вона слухняною. Несподівано огризнувся Ліч. Заміжжя твоєї дочки. Тихо! Лорд Тіор владно перебив люту тираду тітоньки Саді. Дивно, але вона одразу скорилася. Свято продовжується. Нічого не сталося, нікому жодного слова. Розбиратимемося після. Але будьте дуже уважні. Всі. Є привід? Запитав Сат. Після короткої суперечки з тітонькою тон Ліча став демонстративно відстороненим. Так. І від подальших слів глави роду Суар у мене похололо в грудях. Під проносними чарами ховалася отрута. Що? Та шут ні за що б не... Я знаю. Лорд Тіор не дав Сатові договорити. Тому й попереджаю вас, будьте насторожі. Попередити, Лінц? Поцікавився Меб, чий тон одразу став серйозним. Так, це буде чесно. Після недовгого мовчання відповів глава роду Суар. Не виключено, що вона є основною ціллю.
Маска незворушності на обличчі Меба на мить здригнулася. Бойовий некромаг ледь помітно насупився. Я помітила це тільки тому, що саме тоді дивилася в його бік. Більшості присутніх це не було видно за спиною жриці. Я зрозумів, сухо відповів він. Я знайду Інешут. Невпопад додала тітонька Саді, судячи з голосу, вже заспокоївшись. І з'ясую, хто брав до рук чашу, до неї чи після. Добре, лорд Ашиан дав добро на шлюб, тож нехай і Нешут приєднується до свята та знайомиться з його правнуком. Я виразно почула, як щось хруснуло. Повернувши голову на звук, я побачила, як Сат стиснув у кулаки долоні схрещених на грудях рук. Шиз, не крути головою настільки відверто. Це невічливо, менторським тоном промовила тітонька Саді. Я слухняно повернула голову та подивилася вперед, спостерігаючи за тим, як сама вона при цьому повільно, але не менш помітно просувалася у бік виходу з їдальні до зали. Хто б говорив? Я просто залишаюся на сторожі. Мені вдалося надати своєму ментальному голосу найневиннішу інтонацію з усіх можливих. І начхати, що тітонька цілком могла почути думки, які були перед цим. Судячи зі сміху Сата, моя невинність вийшла аж надто демонстративною. А потім відчуття холодку вздовж хребта зникло. Мабуть, лорд Тіор вирішив, що тема для обговорення вичерпана. Або просто вирішив упередити можливе обурення тітоньки Саді з приводу такої нешанобливої відповіді. На щастя, офіційна частина церемонії майже завершилася. Жриця поставила кубок на стіл і вже читала останню молитву подяку Суртазу. Цікаво, чи чує він ці звернення до себе? Чує, наскільки я розумію, але цілком можливо, що не всі. Одразу відповів Альт. Судячи з твоїх емоцій, я пропустив щось важливе. Так, неохоче відповіла я. Ти мав рацію. Під проносними чарами ховалася отрута. Попри мої очікування, з боку підселенця не вдалося вловити ні радості, ні переможної зловтіхи з приводу власної правоти, тільки настороженість і тривогу. А ще далеке відлуння злості з незрозумілої мені причини.
Кепсько. Коротко відповів він за кілька секунд напруженої тиші в моїй голові. Еге ж, спочатку, коли я сказала про проносні чари, старші подумали, що це витівки Шут. Сати з тітонькою Саді навіть поцапалися з цього приводу. А потім лорд Тіор оголосив, що насправді все небезпечніше, і що Шут, найімовірніше, не має до цього відношення. Але на святі вона відсутня, тож вирішили знайти її та розпитати, чи не бачила вона, хто підходив до кубка. «Ха, та будь-хто!» – пирхнув Альт. «Прислуга як мінімум. Сурта завеликий. Замість того, щоб звалювати все на бешкетне дівчисько, краще б тримали чужих слуг подалі, а самі прискіпливіше перевіряли все перед церемонією. До речі, з сумнівом протягла я. Я припускаю, що Сат міг просто не знати цих чарів і тому не побачити. Хоча мені в це якось погано віриться, якщо чесно. Міг дійсно не побачити. Згадай, як він просив тебе подивитися на ганок. Хоча мені здається імовірнішим, що він або не перевірив кубок взагалі, або не захотів зупиняти церемонію з тієї ж причини, через яку обурювалася ти. Нібито непристойно через таку дрібницю. А ще він міг промовчати просто тому, що чудово знав, підозра паде на його дочку. І тому вирішив, що його племінникові не завадить дрібка проносних чар просто посеред власного весілля? <laughs> Ну, <laughs> хто знає, може, не тільки в мене, як ти кажеш, погане почуття гумору. Але лорд Тіор, продовжила я, і жриця, вони ж могли це побачити? Могли. Спокійно погодився підселенець. Але за цим спокоєм мені здалася якась дивна, не зовсім зрозуміла інтонація. Але жриця, якщо й побачила, то, скоріш за все, вирішила не втручатися. Її завдання – оголосити молодят чоловіком та дружиною. А чвари між родами та супутні цьому явища – не її справа. А от глава роду, звісно, міг би й подивитися.
Але чомусь вирішив, що це не потрібно, я так розумію. Або... У голосі Альда несподівано залунали вкрадливі нотки. Сам же і зачарував вміст кубка. Я ледь не клацнула щелепою. Насилу втрималася, щоб не подумали, що знову щось не так. Краєм погляду я помітила, як Сад, Меб і Лінц схилили голови перед жрицею, тому поспіхом послідувала їх прикладу. Злегка хитнувши черепом, я продовжила спостерігати за тим, що відбувається. Жінка-ліч накреслила перед собою священну руну Суртаза, а потім розвернулася і статечно полетіла до виходу з їдальні. Стоячи із все ще схиленою головою, Меб трохи повернув її у бік Лінц і щось прошепотів. Настільки тихо, що я навіть не змогла почути слова в гомоні, що піднявся. Водночас з кухні до їдальні один за одним стали заходити слуги. Схоже, настав час підготування столів до святкового обіду. Але мені було зараз не до того. «Ти збожеволів?» Слова підселенця щодо намірів лорда Тіора ніяк не вкладалися в моїй голові. Ти чудово знаєш, що я на це відповім. Судячи з голосу, Альд навіть усміхнувся. Розсуди сама, у Меба прискорена та посилена регенерація, тому він мав би всі шанси пережити отруту без серйозних наслідків. А от Лінц, вона, напевно, перенесла б її набагато гірше. Щоправда, незрозуміло, як у цій ситуації мало вирішитися питання з вибухонебезпечністю вмираючих магів вогню. Але мені чомусь здається, що старий досвідчений ліч напевно передбачив якийсь більш-менш пристойний і обґрунтований привід відправити Лінц кудись подалі. Найочевидніший – просто заради безпеки решти родичів. Альде, це якась маячня. Заперечуючи саму можливість такого, я забулася і хитнула головою. Хоча, здається, ніхто на це не звернув увагу. Лінц про щось розмовляла з Мебом. Я знову не чула слів, але цього разу через підселенця. Саджа, судячи з рухів голови, повільно обводив поглядом їдальню і людей, що знаходилися в ній. Тітоньки Саді та лорда Тіора серед них вже не було.
Ну, чому ж? Зловісно протяг підселенець. Наразі всі умови виконані. Поповнивши свій род лічем, Меб отримав дозвіл на весілля. Все чесно. Але про термін його перебування у шлюбі ніхто нічого не казав, наскільки я розумію. Ти мене лякаєш. Це я вже зрозумів. Але що вдієш? У голосі Альда почулася гіркота, і водночас я вловила емоції – гнів, злість, смуток. Коротко дряпнувши мою грудну клітину зсередини, вони зникли без сліду. Ласкаво просимо до стародавнього благородного роду. З усією його огидною зворотньою стороною відносин, які зазвичай звуть міцними сімейними зв'язками. Усі мої заперечення, обґрунтовані тим, що в сім'ї просто не можуть так ставитися один до одного, раптом припинили здаватися вагомими. Наприклад, варто було згадати незадоволення Сата з приводу заміжжя Шут. Дівчину явно збиралися видати, якщо не силоміць, то без особливого на те її бажання. А якщо так, підселенцеві явно було видніше. А вже ж, навіть я зі своїм простим сільським походженням пам'ятала чвари між своїми кревними родичами. Але до вбивств, до того ж настільки віроломних, там точно не доходило. Кістки суртаза, на що я погодилася? Тепер мене вже зовсім не дивувало ставлення Меба до власних родичів, як і його бажання перебувати від них якнайдалі. Я на його місці, мабуть, поводилася би приблизно так само. Про всяк випадок, я все ж нагадую, це моє припущення. Підселенець важко зітхнув. Судячи з твоєї реакції до такого повороту, ти виявилася не готовою. З іншого боку, недовіра до нових родичів допоможе тобі залишатися на сторожі за будь-яких обставин, що теж непогано. Так, справді, непогано. Я ж тепер у кожному слові підозрюватиму каверзу. Стала членом роду, що називається. Та з такими родичами й ворогів не треба. Слуги підійшли до нашого столу та зайнялися сервіруванням його до обіду.
Водночас з цим Альт у моїй голові видав шиплячий звук, ніби втягнув повітря крізь зуби. Разом з тим я відчула, як десь глибоко всередині мене заворушилася гаряча, колюча і болюча грудка чужих емоцій. І лише після цього усвідомила, що припущення підселенця щодо отруєння Лінс лордом Тіором могло бути засноване не на роздумах, а на власному досвіді. Холодність і відстороненість під час підготовки до весілля, демонстративні злі веселощі напередодні, знання всіляких традицій. Хоча останнє можна було списати на те, що його все ж запрошували чи то вести весілля, чи то просто бути присутнім на ньому. Але були емоції, і вони підселенця викривали. Втім, схоже, Альт не надто й намагався їх приховувати. «Ти був тінню?» – обережно запитала я, повільно відлетівши від столу, щоб не заважати слугам. «Ні», – коротко відповів підселенець. Колюча грудка всередині мене раптом спалахнула люттю. Відчуваючи це як хвилю вогню, що прокотилася по ребрам і обпалила їх зсередини, я вирішила не чіплятися до Альда з питаннями. Так, для різноманітності. Та й не найкращий час для цього, якщо мені потрібно уважно стежити за тим, що відбувається навколо. От тільки Альт, схоже, сам вирішив внести остаточну ясність у мої відчуття. Мабуть, також для різноманітності. Лі померла в день свого весілля. Похмуро повідомив підселенець. Я допомагав їй стати лічем. Ох, лишеньку! Я не знала, що ще можна було відповісти на це несподіване откровення. А ще мені стало ніяково через те, що мене почало розривати між цікавістю і мимовільним соромом за породжений нею неконтрольований потік думок, припинити який, як чудово знав Альт, можна було лише прямою відповіддю. Але підселенця, схоже, і вмовляти не треба було. Він просто продовжив говорити. Обидві тіні не помітили шкідливих чарів, прихованих за примітивним заклинанням зміцнення здоров'я. А все через те, що вони надто швидко перевірили кубок. Як і я. Ритуал виконувався на швидкоруч, тому що... Голос Альда здригнувся. Тому що я поспішав.
Кілька секунд мовчання. Що ж, можливо, мої марні спроби подолати власну цікавість були безглуздими, і підселенцеві просто треба було виговоритись. Нещодавно таке вже було. Я хотів встигнути до початку чергового експерименту Суртаза, пов'язаного зі створенням бар'єра для утримування блідих потвор, і не чекав каверзи. Через це жорстоко помилився. Не передбачив, що становити небезпеку може хтось зі своїх. Лі обожнювали всі родичі, та й на ритуальну частину були запрошені лише найближчі. Але хто ж знав? Трохи помовчавши, підселенець похмуро додав. Тож ти вірно зрозуміла. Ситуація з Мебом і Лінс мене зачепила. Альт замовк, і від відчуття його безсилої люті мене мало не трясло. Чергова демонстрація того, що підселенець зовсім не такий беземоційний сухар, якого намагається вдати з себе. От тільки прориває греблю його спокою чомусь у вкрай невдалі моменти. Що ж вдієш? У всіх свої слабкості. Я теж не зразок розважливості і розсудливості. Дякую за увагу! Якщо було цікаво, прошу залишити вподобайку і коментар. І чекайте продовження наступної неділі. До нових зустрічей! І почуй мене!